Всім привіт! Ви на каналі Таша НК. Їздили тільки що на базарчик, картошки треба було купити, там дещо ще. У нас туман такий сьогодні знову. Ну, хоч не так холодно вже. Трохи розвіюється, поки поїхали на базарчик. Ми швиденько приїхали, то вже розвіюється туман, і вітер стих, бо і вітер такий був, зірвався. Світла нема. Вчора ввечері дали нам з 10, ні, десь 10:30 ночі включили і десь в час виключили. То зараз уже щас, 12:30 світла ще немає. Не знаю, чого не вмикають, нема. Купили ось такі от колбаски курячі, 170 гривень кілограм. Капустину, от не пам'ятаю за скільки. Мандарини, ось такі я люблю, що відходить кожура від самої мандаринки. Вони такі солодкі. 65 гривень. Були по 60, ну ті прям такі кислі-кислі. Купила от собі кілограм яблук таких червоних. Я їх дуже люблю. Картоплю взяли по 10, там було по 8, по 9 і по 10. Ми взяли слов'янку, дві сітки, по 10 гривень. Ми її любимо. От. Моркву взяла по 25 гривень трошки, бо хотіла взяти сіточку, але в нас дуже теплий погріб і все швидко росте, гниє. У нас погріб під хатою, тепло там, і ще плюс немає витяжки. То там швидко все росте, картопля росте, ну все росте. Так що я взяла трошки тільки моркви. Так що ось такі покупки наші. Папа ще в лікарні. Вчора ввечері перевели вже його в общу палату. Наче стало краще, все нормально. А сьогодні вранці позвонили. Трусило щось його вночі. От. І взяли тест, а в нього коронавірус. Перед тим проходили всі аналізи, здавали кров, не було нічого, як ложили в лікарню. Це, віддать, десь там зачепив, бо він щось покашлював і була температура в нього на днях. А це вночі щось трусило, каже, їсти толком не хоче нічого. Сережа вчора йому купив там бананів, кефіру, таке теж не хоче. Маленька дитина. Вода така йому не така, тільки кип'ячону. Я йому накип'ятила, Сережа завіз вчора дві бутилки. Але сьогодні ще така новина – коронавірус. Що тільки цього не вистачало.
Треба якісь ліки, в аптеці там, в лікарні їх нема, десь вроді в місті знайшли, то питали, чи брати, чи ні. От. Звісно, брати, там від 2 до 3 тисяч щось стоїть. Добре, що хоч ще якісь гроші є, що є за що лікуватися. Так що у нас не лікують від коронавіруса безкоштовно, як розповідали раніше. Бо в прошлому році також завезли його теж в лікарню. Інсульт. Також нам казали, що повинні лікувати безкоштовно. Нам ніхто і одної таблеточки не дав безкоштовно. Так що ось такі от справи. Ну, головне, щоб все було нормально. Врач, слава Богу, нормальний такий, молодий, але людяний, грамотна людина і розкаже все. Слава Богу, все нормально. Зараз головне, щоб тільки він вичухався, скоріше його звідтиля забрати, завести додому, щоб все було тільки добре. Бо зимою робили операцію, але з того толку не було. Зараз зробили ще одну, не знаю, як воно буде після цього. А ще й коронавірус зверху додався. Так що ось такі у нас справи, слава Богу, роз'ясняється. Може, хоч трошки стане на погоду. Світла нема. Вчора як вимкнули, так і немає світла. Ну, то таке. В принципі, світло зараз не потрібне, бо день на вулиці. Це вже як вечір, то хочеться, щоб вимкнули. Так що ось такі наші справи. Нам дали світло, десь 2 години дня. Я швиденько закинула стиралку постиратися. Таке світло є, бо не знаю, наскільки це. І у нас, слава Богу, вийшло сонечко, яке ярке. Аж на душі веселіше. Хоч трошки просуше доріжки, волотяку цю, бо ці 2 дні ще був туман вообще. Такий чамур скрізь, жах. Сережа пішов, попросила його мені. Зараз зробить ножки до цих ялинок. Дитина спить. Спи, спи. То ходить болото місе. Трошки потепліло, він же хоче по вулиці бігати. Але болотяка побігав і в хату бігав. Ось такі підставочки Сережа мені поробив, ось зверху загострив, пофарбував. Ось так от виходить. Одягаємо ялиночку. Дуже легко вона вдягається. На любу висоту можете робити. І все. Ось такий от декор на комод своїми руками у мене получився. Я думаю, така цікава, оригінальна ідея. Дуже гарно виглядає. І дуже легко робиться. Кому подобається, можете також таке зробити.
Цезар вже виглядає Сережу. <laughs> Почув машину, похожий звук, вже побіг. Але то не Сережа. Да, ти вже ждеш? Ждеш, час приїде, да? Бідненький ти. <laughs> Як він його завжди зустрічає, да? Щас приїде, щас приїде. Ти вже його ждеш, страшне. На голову пригає йому. <laughs> Да? Хорошо, що не холодно. Побігав собі. Бо як холодно, він так трошки побігав, бігом вже сидить під дверима до хати. Літом не забереш з вулиці. Що, собаки там десь гавкають, да, Цезар? Можна трошки по вулиці походити. Погода трошки пом'якла, не таке холодне. Зварила суп з фрикадельками. Ми вчора ліпили пельмені, залишився фарш, то зварила супчик. А Сережа ще хоче стушити капусти. Це ми купили капустину, бо він захотів тушеної капусти. Він у мене любить готувати, смачно готує. Молодчинка. Гарний день сьогодні, теплий такий, гарна погода зранку, хоч і був туман, а на вечір вийшло сонечко. На вулиці потеплішало, плюс 8. І трошки наче небо стало роз'яснятися. Петухи розкукурікалися. Треба тут деякі гілки на цій черешні також поопилювати. Вони літом висять майже до землі. Да, тепленько стало. Хорошо, вітра нема, тепло. Тут ця троянда в затишку, ще як тримається, цвіте. Гарно. Люблю такий колір троянд, ніжний. До речі, по цій штамповій троянді так мені нічого і не вислали. Я написала на днях, то написали, що вишлють гроші. Я скинула номер карточки, але гроші мені так ніхто і не прислав. Побачимо ще, підожду пару днів. Ну, хоча я думаю, що то навряд. Кніфофія ще он цвіте одна квіточка. Було -3, але витримали квіти. Пітуні ще тримаються.
Навіть ще герані деякі от також не позамерзали зовсім. Болотяка, он що робиться. Жах. Ну, але що я можу зробити, як дощі і дощі, толку його мити. Воно зараз знову буде таке саме. Але тепло, гарний день став. Сонечко вже сідає, дні маленькі. Хоч на вечір виглянуло, і то хорошо. Може, вже будуть трошки сонячні дні. Так що ось так минув наш день. А вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.